Я надзвичайно щаслива, що зараз в Іспанії хочу поділитися новиною, тому що ми готуємо величезний український фестиваль. Поруч зі мною заступниця президентки Української асоціації «Джерело» в Барселоні Мар'яна Сорочук.
Ми вважаємо, що наш фестиваль вже вдався, оскільки до нас завітали учасники семи країн світу. двадцять третього вересня відбудеться перший день фестивалю у містечку Лорет-де-Мар, а двадцять четвертого вересня у неділю Укранія Фест, наш дев'ятий міжнародний фестиваль української культури, стане частиною фестивалю фестивалів Ла Мерсе дві тисячі двадцять третього року. І буде в нас супер класна локація поруч біля королівської резиденції.
Запрошуємо всіх в Барселону.